Вірш під назвою «Сонна жінка» декламує поетка Юлія Кондратюк.
О сонна жінко чи сонна кішко, пряно картата і ледь-ледь дзвінка. Доспілий ранок знов чекав на тебе, і ти прийшла з запізненням, але ж прийшла.
Написаний дівчиною вірш увійшов до збірки поезії «Вікна на Кам'янецьку». Це колективне видання 9 молодих авторів Хмельниччини. Від кожного до збірки увійшли 10-11 віршів. Саме Юлія Кондратюк ініціювала її створення. Свою поезію авторка опублікувала під творчим псевдонімом Юлія Соловей.
Кам'янецька – одна з таких символічних вулиць, яка відображає, власне, Хмельницький, тому зупинились на цій назві. Я взагалі давно мріяла писати, я пишу ще з самого дитинства, і так, щоб не страшно, думаю, треба зібрати таку якусь авторську тусовку.
Поетка додає, вірші, які увійшли до збірки, різної тематики.
Це дуже різні автори. Хтось пише лише інтимну лірику, хтось пише більше філософські вірші, хтось там використовує богів, богинь у своїй тематиці, хтось лише глибоку філософію.
Однак обов'язковою умовою для кожного автора було подати один вірш на військову тематику. Це те, що об'єднало збірку. Їх у книзі вирішили виділити та опублікувати білим шрифтом на чорному фоні. Свій вірш про війну, який увійшов до збірки, читає поетка Аліна Косарева.
Жити в передчутті біди вже навіть зовсім не страшно. Лише від прильотів сліди і розірвані вщент піддаща нагадують вряди-годи про наше спільне безстрашшя.
Поетка додає, це перша збірка, де надруковані її вірші. Раніше вона публікувала свою творчість лише в інстаграмі під хештегом «Мої листи».
Я дуже рада, що я долучилась до цього проекту, що мене покликали туди. Маю честь бути серед когорти поетів Хмельниччини. Взагалі я пишу більше про якусь рефлексію, як я бачу світ через призму свого такого песимізму інколи, інколи просто безсоння. Просто коли пишеться, і от такі думки я трансформую у вірші.
Відбулась презентація у Центральній публічній бібліотеці. Присутні мали змогу придбати книгу, а також задонатити кошти для потреб 40-ї окремої бригади берегової охорони 30-го корпусу морської піхоти МВС України, у якій служить батько Юлії Кондратюк.
Дуже хочеться, щоб друкувалися молоді письменники, ті, хто ще невідомий. Ми будемо відвідувати їхні презентації, запрошувати до себе і показувати їх світу.
З примірником книги можна ознайомитись у Центральній публічній бібліотеці. Також автори запрошують усіх охочих завітати на презентацію збірки у рамках літературного фестивалю «Літерія». Відбудеться вона 21 червня о 16-й у мистецькому дворику музичної школи номер 1. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.